Батько співчуття, благословенний Бог, Отець Господа Ісуса Христа, Батько співчуття, який нас у наших скорботах, Він каже, розраджує, щоб і ми ставали здатними розраджувати інших, співчувати іншим, любити інших людей. Знаєте, ми готові без перестанку говорити з людьми про якісь, про якісь високі матерії, тільки б нам не довелося жертвувати собою заради них. Ми можемо говорити на, там, і навіть дискутувати з ними про якісь там високопарні речі, тільки б не треба було жертвувати собою заради них. Сьогодні ми повинні благати Господа сповнити нас Духом Святим і сповнити нас Його любов'ю, щоб вона переповнювала наші серця. Ми можемо це також і виховувати в собі з Божою поміччю. Ми можемо просити: Боже, влий цю любов в моє серце. Дай мені більше любові і співчуття. Але ми можемо також робити кроки, щоб виховувати цю любов у собі. Так говорить Боже Слово.